Всім привіт! Мене звати Олександр і ви на каналі Безпека Клуб. Сьогодні у нас на огляді камери відеоспостереження Reolink. Ми поговоримо про модельний ряд, переваги та особливості, які роблять цей бренд таким популярним. Поїхали!
Безпека клуб – перший маркетплейс безпеки в Україні.
Компанія Reolink була заснована в 2009 році і спеціалізується на виробництві систем безпеки. Основний напрямок – це, звісно, відеоспостереження. Головний офіс компанії знаходиться в Гонконзі. На сьогоднішній день продукція Reolink займає міцні позиції на ринку Сполучених Штатів Америки, особливо в сегменті Сохо, не плутати з Дніпровським Сохо. Окрім цього, Reolink представлений у більш ніж 200 країнах світу. За словами самого виробника, компанія присвятила себе створенню кращих продуктів безпеки для споживачів та власників бізнесу. Це може звучати трохи пафосно, але з нашого досвіду ми можемо підтвердити, що продукти Reolink дійсно якісні і надійні. В каталозі виробника Reolink представлені IP-відеокамери, мережеві відеореєстратори, сонячні панелі і відеодзвінки. Сьогодні давайте зупинимось більш детально саме на камерах відеоспостереження. Модельний ряд камер Reolink настільки широкий, що іноді треба дійсно витратити час і трохи поламати голову, щоб визначитись з моделлю камери, що найкраще підійде під ваш об'єкт. Сподіваюсь, що після перегляду цього відео все стане на свої місця і у вас не виникне складнощів з таким підбором. До класичних камер відеоспостереження Reolink можна віднести Wi-Fi камери серії Lumus з вбудованим прожектором і зовнішні циліндричні камери серії RLC на 5, 8 і 12 мегапікселей. Купольні камери також від 5 до 12 мегапікселей. Поворотні камери серії E1 і серії RLC. Особливо цікавою є серія акумуляторних камер Argus, в яку входять внутрішні, зовнішні і поворотні камери, що працюють не від мережі 220 вольт, а від вбудованої батареї. Ми плануємо зняти окремий ролик про цю серію камер, тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. На віддалених об'єктах не завжди є інтернет, тож в такому випадку можна поставити камери з вбудованим 4G модулем серії reolink Go, в яку входять дві моделі: вулична циліндрична камера reolink Go Plus і поворотна reolink Go Plus. Вони також, до речі, оснащені акумулятором. Також можна виділити цікаву і незвичну серію камер reolink Duo і reolink Duo 2. Такі камери мають подвійний об'єктив, що забезпечує панорамну 180-градусну картинку. В серію входять Wi-Fi камери, PoE камери, є моделі з LTE модулем і вбудованою батареєю.
Для особливо якісної картинки вночі можна інсталювати камеру з LED-підсвіткою Floodlight. Ну і для великих і серйозних об'єктів може бути цікава нова лінійка поворотних камер trackmix. Такі камери дозволяють повертати їх по горизонталі, нахиляти чи наближати об'єкт та мають гібридний шестикратний зум. Особливістю камер є вбудована функція автотрекінгу, яка дозволяє слідкувати за об'єктом, який потрапив в об'єктив камери. trackmix може відрізняти людей, транспортні засоби та домашніх тварин від інших об'єктів, таким чином надавати більш точні сповіщення. Причому завдяки подвійному об'єктиву ви можете бачити одночасно як наближену картинку, так і ширококутну. Камери серії trackmix також можуть бути оснащені Wi-Fi, PoE, LTE модулем, мати вбудовану батарею та сонячну панель. Роздільна здатність камер сягає 4К, що особливо буде актуальною для великих площ зйомки. Виробник вже анонсував вихід нової fisheye камери reolink FE-P. Очікуємо її у продажу восени 2023 року. Отже, як бачите, камери Reolink мають великий модельний ряд і широкий спектр застосувань. Ви можете встановити їх в квартирах, заміських будинках, в офісах і на виробництві. Якщо немає можливості прокласти кабель, застосовуйте Wi-Fi рішення. Якщо на об'єкті немає мережі Ethernet, вибирайте моделі з вбудованим 4G LTE модулем. Якщо немає постійного живлення, стануть у пригоді акумуляторні камери, які ви ще додатково можете оснастити фірмовою сонячною панеллю. Для досягнення найбільш якісної картинки застосовуйте камери з роздільною здатністю 4К або навіть 12 мегапікселей, а для максимального охоплення території підійдуть відеокамери з надшироким кутом огляду до 180 градусів. Всі камери мають вбудований мікрофон і можуть транслювати аудіо з об'єкту. Це зробить перегляд відео ще більш інформативним і зручним. Нижче в описі я залишу посилання на самі цікаві моделі камер reolink, які представлені на нашому сайті. Переглядати відео з камер онлайн та управляти налаштуваннями ви можете через зручний застосунок reolink, який доступний безкоштовно в App Store і Google Play. Зберігати написаний архів можна на SD-карті, на зовнішньому відеореєстраторі або для додаткової безпеки в хмарі reolink Cloud. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки. Також підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Ваші запитання пишіть в коментарях. Нагадаю, що для всіх підписників нашого каналу діють знижки на системи відеоспостереження. Оскільки Безпека Клуб є авторизованим партнером reolink на території України, то ви завжди можете звернутися до нас за консультацією по підбору, монтажу і налаштуванню будь-якої камери reolink. Ми будемо раді запропонувати вам найкращі рішення, офіційну гарантію та сервісне обслуговування. На цьому в мене все. Будьте в безпеці. Слава Україні!
Це ти просто написав, ти казав, що ти шариш. Ой, я там протопашив, треба повернутися.
Нормально.
Заспокойся, дихай. Так, став 80.
80.
Просто менше трештоку і послухайте розумну освічену людину. Google.com.